Доброго дня, малята! Я рада вас вітати на каналі Безпека. І сьогодні я хочу поговорити з вами про правила пожежної безпеки під час святкування Нового року. Ми поговоримо з вами, як треба ставити ялинку, чим її прикрашати. Ялинка має стояти на стійкій основі так, щоб гілки не торкалися стін та стель і знаходилися на безпечній відстані від електроприладів. Встановлювати ялинку треба мінімум як за 1 метр від приладів опалення та меблів. Не застосовуйте для ілюмінації ялинки свічки, бенгальські вогні тощо, будь-що, що може легко запалитись. При виявленні несправності святкової ілюмінації, блимання лампочок і іскріння, слід одразу її вимкнути. Не прикрашайте ялинку ватою, папером та целулоїдними іграшками. Вони легкозаймисті. Малята, щоб перебувати біля ялинки з увімкненою гірляндою, можна лише за умови наявності дорослих. Обов'язково вимикайте з розетки святкову ілюмінацію при виході з будинку. Малята, я рада була вас вітати на нашому каналі Безпеки і бажаю вам радісних, веселих і, головне, безпечних свят. До зустрічі в новому 2025 році. Бувайте!